Ой, ой, яка вже година. Ой, вже щось дуже світло. Треба брати швиденько мотику і бігти на город. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, закриваємо, відкриваємо дверки, закриваємо. І усім привіт! З вами сьогодні знову я, Мохіто Рома. І сьогодні у мене день народження, і в такий щасливий день я буду знову прибирати городи. Так, ну тут щось вони не сильно виросли, звичайно, але в мене ще є одна річ, яку я хочу сьогодні зробити, це поміняти підлогу в себе в будинку. Знаєте, як на день народження якийсь собі подарунок зробити, тому я вирішив поміняти підлогу. А то вже вона така якась, знаєте, стара чи що, можна сказати, і вона мені не сильно подобається. Так, житель, ти не рухай тільки тут, тут має бути бульбочка. І тут теж бульбочка. Бо так я посадив, не рухай. Так, тут ніби, ну, вона вже підросла, але не виросла до кінця. Добре, йдемо далі прибирати городи. Отут пшеничка росте. Найс, файно. До речі, якщо ви ще не замітили, у мене ще помінялася аватарка. Ви її можете отут збоку, ось тут побачити, ось тут. Бо я її поставив, і можете ще глянути на шапку. Але найкраще на неї дивитися з телевізора, бо там буде видно всю шапку. Тобто, ну, як нормально, ну, зазвичай загалом робиться. Всі шапки робляться для телевізорів, потім обрізаються для телефонів, ноутбуків, Ютубом вже, типу самою програмою. Тому, якщо хочете побачити всю шапку якогось будь-якого каналу, наприклад, того самого Дебро, в якого вийшло недавно нове відео, то потрібно заходити з телевізора, тобто ну, якщо маєте Smart TV, то там треба YouTube мати і дивитися на прев'юшки, шапки, тоді вони будуть повними. А так то вони обрізаються трохи. Так, забрав мер. Я забув сказати, що мер забрав ось цю штуку. Сундук, який тут був, знаєте? Тут був такий сундук, і його мер забрав. Так, добре, закриваємо за собою двері, виходимо, закриваємо. Сюди, сюди, скидаємо це все. То я бачите, я вже був якось збирав. Так що не встиг це записати, але збирав я вже один раз картопельку і моркву і пшеницю, то в мене трошки лишилося. Так чую, що сьогодні треба буде розказати мерові, щоб він поставив бочку. А то як? Я без бочки, ну то трошки... Я не маю куди складати, то все. Добре. Поки що, де сонечко? Сонечко рівно над горизонтом. Ой, не над горизонтом, а рівно наді мною. Тобто зараз десь третя година. Я просто телефон забув цей.
Я телефон віддав одному майстру, через те, що він тоді в воді покупався. Я тоді в воду впав, отаку воду, типу, йшов, йшов, прибирав, я ж кажу, і впав телефон. Я ж казав, що я поприбирав. І я поки прибирав, мій телефон в воду впав, то я телефон загубив. От тут трошки, трошки шкода. А щоб за ремонт заплатити телефону, я продав зарядку від телефона. Ну нічого, якщо що, просто буду приходити до жителів, може в них є. Ну ніби в них є теж телефони. Добре. Вирішив я поміняти, до речі, підлогу на таку кам'яну цеглу. Вона достатньо гарна, красива. От давайте звідси і почнемо. Не будемо дуже сильно здалека від мого ліжка. От тут поміняємо, тут підлогу можна поміняти. Бачите, ось тут, тут, тут. Ой, тут якась дірка. Ну нічого страшного. Тут поміняти, тут поміняти. Житель, посунься. Ой, закрию тільки до хати двері, а то ще житель зайде. Я знаю, вони нагльожники, вони безсовісні. Так, вийди звідси, житель, де я поставлю. О, нарешті, молодець. Так, і тут ще поставимо. І отут замінимо ще ось цей. Це що таке? Фу. Ой, блін, щось вже нічка починається, чи що? Так. Фу, я настрашився. Це що таке? О, у мене аж температура чуть не піднялася, ви бачите? Тут павутинка, я думав, що там павук, але там павуків немає, як я бачу. А що там загалом є? Якийсь аналог, по-моєму, це називається якось так. Якась червона штука і павутинка з якимись непонятними факелами. Ну, звідси я точно туди не спущуся. А хоча, чекайте. Стоп, воно під моїм ліжком? Ну, чекайте, я хочу просто провірити, де воно знаходиться, якщо мою хату відкривати. Та воно під моїм ліжком, лол, це що таке? Під моїм ліжком якась непонятна штука. Так, закриємо тут підлогу теж. То щось тут не так, чекайте. Лопата, лопатки я не маю, на жаль. Тому скинемо просто весь камінь сюди з землею. І попробуємо спуститися туди вниз. Отак, закриємо, закриємо. Ой-ой, блискавка, дощ. Щось трошки погода не дуже добра, як на мене. Ну, я люблю дощик і дивитися, так гарно дощ падає, але, ну, сама погода не дуже. Ну, на дворі знаходиться не дуже під час такої погоди. Так. Тут є такий факел, поставимо його сюди. І якась така червона штука. Це що таке? О, камінь. Редстоунова пил, редстоуновий пил. Це що таке? Редстоуновий пил. Ну, це просто, типу, щось з електрики. То в Майнкрафті є така штука. Житель, та куди? Ну, як хочеш. Так, добре. Закину ось це ще сюди.
Ну і то лише собі, хай буде. Редстоунний пил, я так думаю, що я викину, бо він мені не потрібен просто-напросто. От сюди якраз викину. Ось сюди. Викидуйся. Бо його і навіть жителі не купляють, він, по суті, не потрібний. Особливо в селищі він взагалі не потрібен. Добре, спустимося, глянемо. Це що таке? По-моєму, це той житель зробив, <laughs> якщо чесно. Житель, ти то робив? Помахай головою, якщо так. Так, значить ні. А хто це зробив тоді? Ау. Так, тут щось написано. Якщо це книжка, значить тут щось написано. Читаємо. Нів, жомереп. Якщо чесно, якби я був трошки, десь, наприклад, місяць тому я таке знайшов, я б дуже настрашився і навіть того не робив. Але після того, як я під своїм будинком АТБ знайшов, то вже навіть не страшно, як на мене. Тому можна читати спокійно. Нів, жомереп. Що? Це що, китайське чи що? Євс, і, ежомз. Я такої не знаю. Добре, йдемо далі. Тут 20 сторінок. 20 сторінок, як мінімум відкрито. Це Q. Ну це взагалі, по-моєму, просто хтось якось як-небудь накидав букви і все. А то, ну, це реально накидані просто так букви. Отож, попереднє, ось це, я ще міг би сказати, що то хтось спеціально робив. А наступне я не впевнений. О, тут ще щось написано, він тут. Так само, до речі, дивіться, що я замітив. Ну добре, зараз догортаю і вам розкажу. І я був тут. Тут був я. О! Стоп, задом наперед. Тут нів. Ні, це не працює. Але ось це, бачите, він з великої написано. Не знаю, хто він, але хтось він. Бо тут написано з великої букви він. О. То значить, тут таке саме. Та, ось тут теж є він, якщо задом наперед читати. А так то нів, виходить. А ну, секунду, секунду, в мене є догадка. Може, то треба читати задом наперед. Або просто, типу, з кінця. Тікай, те, злий, дуже він. Ну, це вже трошки несумісне, як на мене, але щось, ну, типу, він злий, як я зрозумів. Або ось так читати, типу, речення від цього речення. Світ весь коліна на сопоста. Ні, це також не підходить. Може, потрібно читати окремі слова задом наперед, або ще якось. А ну, давайте попробуємо. Він переможе все і зможе поставити на блін, я не вмію. Коліна весь світ.
С буквами бісить мене, якщо чесно, бо він в мікрофоні дуже по-злому відображається. Ой, блін, щось вже трошки темно. Він переможе весь світ, поставив його на коліна. Якщо коротко, я зараз вам перекажу. І ще тут написано по те... Ні, тут теж треба читати, напевно, звідси. Він не залишить вас в спокої, допоки ви не відкинетеся. Він дуже злий, тікайте. Знаєте, я якось не боюся тепер такої фігні, то типу, ну... Хтось вирішив наді мною пожартувати, як завжди. От чесно, це, напевно, хтось вирішив просто наді мною пожартувати. Візьму землю і зараз засиплю просто ось це все, отако, все. Засипав і викинув ось ці факели і так далі. Нащо вони тут будуть стояти? І зараз землі ще накопаю. Ой, дощик, дощик. Дощик, дощик, принеси нам борщик, дощик, дощик, принеси нам борщик. Ой, все, є земля, зараз закрию. Бо, ну, нелогічно, нелогічно. Просто якийсь хтось наді мною пожартував. Може і цей житель або ще хтось. Я ж знаю, мене вже наді мною вже не перший раз жартують в моє день народження, тому я навіть не боюся. Це таке, знаєте, ну, стабільно, можна сказати стабільно, та, можна сказати стабільно навіть. Все, повикидували і можна ось це лишимо, потім поміняємо ще підлогу. Житель, йдеш до мене? Ну добре, ходи, будемо святкувати моє день народження. Алло. Посунься, дай відкрию. Так, добре. Ти що влігся? Ти що, взагалі обнаглів? Не борзей. Не борзей, то моє ліжко. О. Так, добре. Я думаю, що там вже все закрито, тому можна лягати спати. Я зараз жителя випроводжу. Ну, я не можу його виганяти, бо це невиховано. Але скажу йому, я хочу спати, давай завтра відсвяткуємо моє день народження. Бо він взагалі обнаглів на моє ліжко. Тому на цьому я буду прощатися. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш покірний слуга Мохіто Рома. Всім па-па! До нових зустрічей, до речі. Можете глянути ось ці відео, вони схожі на це. Оп, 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 оп. Все, житель, давай, вставай. Вставай. Вставай.